Привіт, мої дорогенькі дівчата! Тож, давайте з'ясуємо, спати треба без трусів чи в трусах, щоби піся дихала. Це запитання отримало максимальну кількість коментів. Воно просто вам не дає спати. І тому я вирішила більш глибше з вами зануритися в це питання. В трусах чи без трусів, щоби піся дихала. Поїхали. З точки зору інтимного здоров'я доведено, що сон без трусів покращує кровообіг в органах малого тазу. І, до речі, якщо ви спите без трусів з вашим партнером, це покращує ваші інтимні відносини, тому що в цьому випадку тіла збуджуються при контакті і спонукають вас до близькості. В такому випадку так, це позитивний результат. А також доведено, що ті люди, які сплять без трусів, мають нижчий кортизол. Ну, тому що, по-перше, вас нічого не стягує і не дратує під час сну. Але я отримала велику кількість коментів стосовно того, в смислі спати без трусів. Так там же велика кількість виділень. Дівчата, давайте поговоримо. Якщо у вас за ніч така кількість виділень, що це вам приносить дискомфорт, почнемо з того, що вам уже треба звернутися до лікаря-гінеколога, тому що це не ок така кількість виділень. Друге, якщо у вас є день менструації, звичайно, вам треба спати як би в трусах, дівчатки, без трусів не треба. Тому запам'ятаємо, що спати без трусів – це класно. Нижчий кортизол. А кортизол – це ж стресовий гормон, який зараз у нас і так з вами на піку. Тому навіщо собі в цьому відмовляти? Особливо, якщо ви спите під одіялком з вашим партнером. Це покращує ваші інтимні відносини. Ну, якщо так складається по замовчуванню, що не може бути постіль чиста, по якійсь причині ви не можете провести гігієну інтимних зон, то, в принципі, і тоді немає сенсу спати без трусів. Але якщо вам так подобається, навіть якщо і брудна постіль, і ви не можете нормально підмитись, а хочете спати без трусів, ну то спіть без трусів. Або навпаки в трусах. Але за правилами інтимного здоров'я, все ж таки, спати без трусів – це краще для здоров'я. Але постіль має бути чистою, тому що це елементарні правила гігієни, щоб не було контакту інтимних зон з брудною білизною, тому що там же можуть клопи завестись, щоб вони нікуди не залізли. Тому будьте здорові і спати без трусів краще, щоб піся дихала. Па-па!